Все своє більш-менш свідоме життя я боялася залишитися без грошей. Я пахала, як коняка. Я працювала реально багато, якісно, наполегливо, і мене завжди гнав вперед ось цей страх залишитися без грошей. І це дає шикарні результати. Я заробила. Я зробила кар'єру, я заробила собі квартиру, будинок, машину, все як ведеться. Але знаєш що? Саме тоді сталася найстрашніша криза, яка не була фінансовою, але я зрозуміла, що я просто нафіг не хочу цього всього. І так, з грошима кризу проходити легше, але всередині було так порожньо і так страшно. Я в якийсь момент зрозуміла, що, схоже, все своє життя я пнулася кудись не туди. Я тепер не знала, для чого я взагалі. Якщо ти теж відчуваєш, що всередині порожньо, підписуйся і залишайся.